До Одеси з Японії завітав лайнер. І не простий. «Корабель миру» – пароплав, орендований одноіменною громадською організацією, місія якої сприяти встановленню зв'язків між цивілізаціями заради досягнення загального миру, захисту прав людини та охорони оточуючого середовища. другого квітня японці ознайомилися з діяльністю Одеського благодійного фонду «Дорога к дому», що займається реабілітацією бездомних усіх вікових категорій. Далі розповість Ксенія Тіора.
Організація «Корабель миру» з'явилася у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році, і з того часу її активісти здійснили сімдесят п'ять морських подорожей, у тому числі кругосвітних. Цього року на борту корабля є люди, що пережили страшне цунамі дві тисячі одинадцятого року та катастрофу АЕС Фукусіма. Візит до Одеси – частина кругосвітньої подорожі, що триває протягом трьох із половиною місяців.
So the aim of uh, the Peace Boat is to uh, have a, an international ship, but not just by hearing about it by books or television, but actually visiting the countries and have uh, face-to-face contact with the, the people.
Мета корабля миру – подорожування, пізнання інших культур, міжнародний обмін не лише за допомогою книг, телебачення та візитів, а й шляхом спілкування із представниками різних культур.
У кожному місті, куди заходить корабель, організовується спеціальна програма. В Одесі вона створена за підтримки благодійної організації «Дорога к дому». Учасники «Корабля миру» в Одесі дізнаються більше про соціально-політичну ситуацію у місті і різних підходах до вирішення проблем. «Корабель миру» веде перемовини із «Дорогою к дому» вже протягом шести місяців, та їх результатом став візит до Одеси.
I was very surprised at uh, the development within the fund, the foundation.
Я насправді була приємно вражена тими справами, що роблять тут.
It's a very developed foundation, and the work is far more extensive than I'd imagined.
Фонд «Дорога к дому» проводить продуктивну роботу. Порівняно з іншими неурядовими благодійними організаціями, які ми бачили, «Дорога к дому» – одна з найбільш розвинутих.
Uh, and compared with other organizations we've seen doing similar work in other countries, it seems to be one of the most developed ones we've seen.
Я вважаю, що дуже важливо донести до інших країн про проведену ними роботу.
And um, the work.
Для нас э, очень э, важно и, конечно же, очень приятно то, что работа нашей организации в отношении профилактики ВИЧ-инфекции, в отношении э, поддержки, помощи детям из уязвимых слоев общества, под наша работа с бездомными людьми находит признание во всем мире, и в частности, вот данный визит свидетельство этому.
Ввечері другого квітня учасники «Корабля миру» покинули Одесу та попрямували до Єгипту, аби продовжити свою подорож. У мандрівників залишається лише один місяць, аби завітати до Індії та інших азіатських країн. Після цього вони повернуться до порту Йокогами. Ксенія Тіора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».